Вітаю, малята! Я дуже рада всіх вас бачити. Ану, покажіть ви мені свій настрій. Який у вас настрій? Пам'ятаєте, ми вчилися показувати? Ось такий настрій. Чи такий? Ану, поміняли. Ось який настрій. Ану, поміняли. Ось який настрій. Ану, поміняли. Ось який настрій. Молодці, малята! Для того, щоб у нас з вами був ще кращий настрій, давайте привітаємося один з одним і з нашим сонечком. І я впевнена, наш настрій ще покращиться. Доброго ранку, очі! Погладили свої оченятка. Ви прокинулись. Доброго ранку, щічки. Ви прокинулись. Доброго ранку, вушка. Ви прокинулись. Доброго ранку, ручки. Ви прокинулись. Доброго ранку, сонечко. До віконця простягли ручки, з сонечком привіталися. Я прокинувся. Малята, погляньте, сонечко почуло, що ми з вами привіталися з ним і до нас в кімнату зазирнуло. Пам'ятаєте, воно вже до нас прибігало в гості. Привіт, малята! Привіт, привіт, привіт! Мені дуже приємно, що ви зі мною привіталися. Так, привіт, сонечко! Ми дуже раді тебе бачити. Малята, пам'ятаєте, коли до нас сонечко в гості приходило на заняття, ми з вами знайомилися з новою фігурою. А хто згадав, як вона називається? Ой, зараз я подивлюся, подивлюся, хто уважний, хто запам'ятав. Пригадали? Що ж, сонечко, давай малятам нагадаємо. Ця фігура називається круг. Сказали круг. І пам'ятаєте, в кінці заняття наш кружочок так зрадів, що в нього аж настрій покращився. І він почав ось так гарно і весело посміхатися. Сонечко, малята, а до нас сьогодні в гості завітає ще одна фігура. Хочете познайомитись? Ну тоді дивіться. Малята, погляньте, яка фігура до нас сьогодні завітала в гості.
Але наш круг трішки розгубився. Виявляється, ця фігура зовсім не схожа на нього, а навпаки, повністю відрізняється. Пам'ятаєте, як ми з вами обстежували круг? Так, пальчиком проводили по його стороні, і нам нічого не заважало. А ще ми з вами вияснили, що круг може котитися. Ось якщо ми його так котитимемо по поверхні, то нічого не заважає йому котитися. А ну давайте спробуємо також обстежити квадрат. І так, чи зможе наш пальчик так вільно рухатись по стороні? Раз, закінчилась сторона і гострий куточок. Раз, закінчилась сторона, ще один гострий куточок. Раз, закінчилась ще один гострий куточок. Закінчилась і знову гострий куточок. Так, а давайте спробуємо покотити квадрат. Чи одержиться у нас це? Зараз подивимось. Ану, пробуємо, малята. Не котиться, правда? Зовсім не котиться. Якщо наш кружочок, погляньте, як він весело котиться. Так? То нова фігура котитися не може. А чому вона не може котитися, як ви вважаєте? Що їй заважає? Подумайте, будь ласка. Дійсно, малята, у нашого круга немає жодного куточка. У нього є лише одна сторона, тому він може легко котитися. А погляньте, а у квадрата є кути.